Это говорит Украина, здесь на телеканале Интер, я говорю Бен, здравствуйте. Охота, охота, вот тема нашей сегодняшней программы. Внимание на экран.
Що ви відчуваєтеся при своїй поганою поведінкою є, а тобі можна погано себе вести, не можна.
This birdie is enjoying the sky view. Ouch, that hurts. I see you just fine. You don't have to poke me. That's it. No cake for you. Can you stop poking me? I see you just fine. You don't have to poke me. Stop it or I'll pour some water on you.
ようこそ。私の名前はトーキングジンジャーです。 Bonjour. Я збираюся робити відео, поки я під наказу.
Про це говорить Україна, про що сьогодні не буду вивчати. Дякую вам.
Це говорить Україна на телеканалі ICTV. Мене звати Бека і Хелп вітаю вас. Як приготувати шоколад? Третя частина. Ось тема нашої програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Говорящий Бен, знову повертається в ефірі. З вами я, Курка. Сьогодні ми приготуємо шоколад. Давайте звернемо, що вчора ви приготували шоколад.
Для кожного моменті приготували вчора на 5 березня.
І так, ми сьогодні приготуємо шоколад. Давайте ми приготуємо шоколад, нам сподобається.
І мене вже приготували аж до вечора і до ранку. Ігор прокинувся і наче
Давайте запросимо в студію Лису.
Вітаю вас, Хелп, вітаю вас, Спек.
Розкажіть мені, будь ласка, чому вам приготувати шоколад?
Шоколад треба приготувати. А потім залишайтеся в шоколаді. Менше, що вони показують, треба. Залишити без шоколад.
Давайте звернемо увагу на екран. Десь наших інструкцій, наших правил. Бажаю вам удачі!
Це моя інструкція!
Ладушки, ладушки, багадон тукадон.
Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. Дякую, побачимось!